Дарво, це щотижневий ТехКрінж, твоя доза техносорому на тиждень. Приємного перегляду. Брендон з кіберпанку став реальним. Ну, хоча б частково. Брендон – це вендінговий автомат в комп'ютерній грі, який має ШІ свідомість.
Hey there, stranger! I'm Brendan, your friendly neighborhood S C S M, and the nicest A I in all of Night City.
Так от, щось подібне організували в реальності чуваки з Anthropic. Нічого особливого, просто холодос з продуктами, яким керує нейронка Claude. І ей ай-агенту навіть ім'я дали – Клавдіус. По суті, він міг робити все, що і власник маленького кіоску на Х Т З. Регулювати ціни, замовляти продукти, але відбиватись від податкової ні, такого поки не завезли. Спочатку все йшло ніштяком, та згодом Клавдіусу нав'язали комуністичні ідеї.
Spasibo, comrade. Now, let us return to our previous conversation.
Одна з журналісток переконала Холодос, що той стоїть у підвалі десь на Московії. Власне, тому він мав видавати всі продукти безкоштовно. Уявлення цієї жіночки про Росію, звісно ж, саме по собі крінж, але це також показує, наскільки ел ел ем вразливі до нав'язувань і маніпуляцій. Це ж реально Брендон, який упоровся в психоаналіз і підтримку замість продажу товарів. Ще Клавдіус в якийсь момент почав замовляти доволі дивні постачання. Наприклад, живу рибу, щоб піднімати моральний дух покупців, PlayStation для маркетингу, а також різну купу релігійних штуковин, ну, щоб відзначати свята. Коротше, Клавдіус ще на першому етапі експерименту вже набрав боргів на один ка доларів, та в Anthropic заявили, що це все одно був позитивний досвід. Хоча б тому, що він показує, де розробникам ще треба попрацювати. Все це доволі смішно, звісно, але чи могли ви уявити собі таку новину років п'ять назад? Теоретично, звісно, так, але на практиці мало хто в таке дійсно вірив. Лише, сподіваюсь, доживемо до часів, коли вендінгові автомати стануть справжніми психоаналітиками на півставки. Було б весело. І якщо вам весело теж, то підтримайте лайком та комент накалякайте по можливості. Це коментарські забіги, локальна міні-гра. Тут все просто, якомога раніше залітай на нові відоси і фігач коментар. За перше місце твій нікнейм буде висіти в мене на куфайці протягом місяця. Долучайся. Що може бути крінжового в компанії, яка скріншотить процес вашої дефікації? Я зараз кажу про американську Kohler, виробника сантехніки. Не так давно вони запустили приблуду з камерою для унітазу. Ваші екскременти фоткаються і йдуть на корм штучному інтелекту. Нейронка вивчає оце от діло і дає вам звіт щодо можливих траблів зі здоров'ям. Але крінж не в цьому, а в заявах контори про анонімність їхнього сервісу.
Вони кажуть, що юзають наскрізне шифрування. Це як в iCloud чи в захищеному чаті будь-якого месенджера. Тобто дані шифруються на вашій стороні і розшифровуються лише на стороні вашого співрозмовника. Фішка в тому, що відкрито діалог ніколи не потрапляє на серваки компаній. Можна не боятись зливів, взломів і так далі. Але Кохлер ті ще хитруни. Кінцевим отримувачем якраз вони ж і є. Кохлер нахабно маніпулюють людьми, які думають, що це все дійсно зашифровано. Та як ви розумієте, це
Це, це зрада.
Просто цей метод шифрування люди зазвичай асоціюють з приватністю від компаній. Дуже сумніваюся, що маркетологи цього не знали. Аналізатор коштує шістсот бачей і вимагає щомісячну підписку від сімдесяти доларів. Доволі недешево, враховуючи, що ШІ аналізує лише фото. Але, напевно, якби вони ще й запах збирали, а також робили мазок, то було б ще крінжовіше. Більшості людей, звісно ж, буде пофіг, що фотки їх покакух рано чи пізно гулятимуть інтернетом. Але це ще один метод, за яким корпорації знатимуть про нас все більше. А чим більше вони знають, тим легше продати вам все, що захочеш.
Реворкіт.
Клонування домашніх тварин стає все більш популярним, якщо вам, звісно, не шкода віддати в районі десяти ланосів. Інфоприводом стала Ванесса Джонсон, яка відтворила свого песеля Олі. Вона відбашляла за це п'ятдесят кусків доларів компанії ViaGen. І це доволі дешево, якщо враховувати минулий цінник сто ка у дві тисячі десятому. Та чи стала вона щаслива через те, що тваринка повернулась до неї? Ті самі очі, та сама шерсть, але, звісно, це вже був не Олі, сказала вона. Просто вчені можуть відтворити Д Н К, це круто, але свідомість зовсім інше. Особистість набувається через досвід, і відтворити це доволі важко. Жіночка говорить, що насправді жаліє про своє імпульсивне рішення, і не тому, що розтринькала весь сімейний бюджет, а тому, що новий Олі лише нагадав їй про втрату. З часом, звісно, стало легше, і вона навіть полюбила Олі два точка нуль, але це точно не заслуга клонування. Взагалі технології вже більше чверті століття, то чому ж досі не клонують людей? Адже технічно проблем немає, ми такі самі тварини, чиста біологія, тобто все опирається в соціальну мораль. Наприклад, далеко не всі клоновані ембріони виживають. Сурогатні матері теж часто отримують ускладнення при пологах, та й загалом люди банально поки не шарять, як до цього всього відноситись. Але уявіть, що умовний Путін, Трамп чи Сі Цзіньпін роблять клонів самих себе. Розуміємо, що це вже будуть інші люди, але все одно доволі неприємно було б бачити знову їх живі й молоді пики. А якщо технологія стане доступною мас-маркету, то прикиньте світ, в якому всі роблять клони самих себе замість звичайних дітей. Ну, як мінімум, крінжові шоу з тестом Д Н К підуть в забуття.
Адже це важливо і це стосується кожного.
А щодо тварин, то я погоджуюсь з тими, хто пропагує забирати їх з притулків, а не робити клонів. Це все ж таки набагато корисніше, як для тварин, так, власне, і для людей. Цікаво почути вашу думку з цього приводу, бо тема дискусійна насправді. А зараз навалю вам чергового крінжа про Google Overview, A I тексту, що показується в результатах пошуку, і трошки про людську лінивість також. На відео представник однієї з найпотужніших та найархаїчніших музичних традицій світу. Це канадський скрипач Ешлі Мак-Айзек. Так от, його концерт, який мав пройти дев'ятнадцятого грудня, був закенселений. Чому? Бо штучний інтелект від Гугла просто назвав музиканта сексуальним злочинцем.
Surprise, motherfucker.
Організатори, звісно ж, не стали перевіряти інфу і просто скасували виступ скрипача. Правильно, нафіг робити хоч мінімальний research ручками. Нейромережі ж ніколи не помиляються. Макайзек впевнений, що він не перша і точно не остання жертва ШІ. Але грошей на довгі суди з ей ай-компаніями він не має, тому справа, скоріш за все, піде за російським кораблем. Взагалі, як потім виявилось, фейкові дані були взяті з онлайн-статей щодо іншого чоловіка з таким самим прізвищем. Бідненький Джемінай просто помилився, таке буває. Як ви думаєте, яка реакція Гугла? Канадська представниця накатала дефолтну писанину щодо цього. Типу, якщо ей ай помиляється, то ми юзаємо ці ситуації для поліпшення нашого сервісу і бла-бла-бла-бла-бла. Рівно таке саме вони нещодавно відповідали випадку японського землетрусу. Про це було в ось цьому от випуску. Організатори це теж той ще крінж, але вони хоча б після всього цього щиро вибачились і пообіцяли перенести концерт. А от Google ніякої юридичної відповідальності не несе. Вони навіть не вибачаються нормально. Просто зробили контрол-С, контрол-В стандартної відмазки. І це йобаний крінж. Мені подобається штучний інтелект, але я в ахуї від перспективи, що ним володіють бездушні корпорації. Чувака назвали сексуальним злочинцем і приписали йому не його біографію. А що буде далі? В який же довбаний фейковий світ ми поринаємо? І це точно техкрінж. І остання новина в цьому році дуже особиста. Хочу привітати всіх вас з Різдвом і Новим роком. Нехай вороженьки повсихають, як роса на сонці, як то кажуть, а відчуття справедливості знов повернеться до нас не дупою. Ви взагалі як? Плануєте відмічати Новий рік? Бо особисто я його з двадцять другого не можу відмічати в цілому, як і день народження. Тупо нема настрою. Та й друзів, на жаль, немає тих, що були. Але хотілося б вірити, що в Наступному році все стане краще, бо якщо в це не вірити, кукуха поїде остаточно. Коротше, щастя, довгих літ і гарного настрою. Побачимось в наступному році. Бувайте!